В Україні 22 -го година для вас мови Інтер. інтери. Я Анастасія стасіядавгли. Новини на цю годину маємо такі. Сьогодні не було повітряних тривог, однак російська армія більш ніж Дві тисячі разів порушила путінське припинення вогню. На фронті окупанти здійснили 67 штурмів. Про таке повідомив Володимир Зеленський за результатами доповіді головнокомандувача Олександра Сирського. За його словами, фактично на всіх основних напрямках фронту Росія не дотрималася своєї ж обіцянки тиші. Україна пропонує відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами та ракетами по цивільній інфраструктурі на термін, щонайменше 30 діб і з можливістю продовження. Якщо Росія не погодиться, це буде доказом бажання Російської Федерації робити і надалі тільки те, що знищує життя і продовжує війну, зазначено у доповіді. Російська армія скористалася так званим великоднім перемир'ям, щоб облаштувати маршрути для проходу своєї важкої техніки у Донецькій області. Ворожі маневри зафіксували бійці 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хроброго. Аеророзвідники спостерігають за окупантами, котрі, не зважаючи на путінський наказ припинити бойові дії, атакують і обстрілюють позиції ЗСУ. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Путін не контролює повністю свою армію. Чи просто в Росії немає мети завершувати війну, а їм потрібен винятково піар. Вижив після полювання на нього російських дронів в оператора БПЛА під Турецьком поцілив ворожий баспілотник через тяжкі поранення. Боєць втратив ноги, але попри це має шалену мотивацію для подальшої реабілітації. Репортаж з Дніпра де лікують пораненого військового. Все буде добре. Брат є. Можна я трошки покажу. Є поранення, є поранення. Груди не моторакс, але тут все налагоджується. І ми знаємо, що ще кілька днів і Василь вже зможе зовсім вільно дихати. Поки бійцю ще складно говорити, та все ж він погодився розповісти свою історію. Василь оператор БПЛА важкі поранення отримав на Донеччині в районі Торецька. Це сталося під час виконання одного завдань. Вони з побратимами намагалися повернути втрачений безпілотник, але на них полював ворожий дрон. Контров мене броні жилет. Коли я впав, трохи дрон пошкодшило. Я зробив шитки щоб поглянути. Себе. Я побачив, що я тримаю коліно в пораненій руці і чина теж відірвата. Коли побратими прийшли на порятунок, ворог здійснив повторну і... атаку. І вибрав пріоритет трон добити до кінця. Почалася білий спалах зров. І через три хвилини так само у те ж саме місто, точно прилетів лагарта. Ми троє хлопці ще відтягли, максимально, щоб мене сховати. Зрештою, Василя вдалося забрати з поля бою і евакуювати до Дніпра через тяжке поранення. лікарям довелося ампутувати хлопцю обидві ноги. Вже провели принаймні чотири операції, тому що, на жаль, фронт передавав Стабіліційний пункт, не дає змоги зробити все для того, щоб. Потім протези ставали правильно. Лікарі Дніпра вже сьогодні готують Василя до протезування поруч з бійцем і фахівці спеціалізованого центру, який у Львові займається протезуванням та реабілітацією військових і цивільних. Як тільки дозволять медичні показники, львів'яни готові забрати Василя до себе. Є два головних питання: перше питання це саме травма, тобто це рівень ампутації, який визначає. Чи можливо, чи мож, чи неможливо зробити протез і відновити функцію ходи? І друге важливе питання, напевне, найважливіше це мотивація. Тобто, це стан ментального здоров'я пацієнта. Головна мотивація Василя Його найрідніші. Мама і батько мають інвалідність. Тож хлопець каже, що просто не має права здаватися. Обов'язково мусить стати на ноги, аби їх підтримувати. Василь родом із міста Хост мобілізувався півроку тому, хоча мав право відмовитися від служби по догляду за батьками. Але більше не міг бути осторонь. Тож тепер має два найбільші бажання. Щоб ми зупиняли їх і дай Боже, щоб я був опустим моряків своїх батьків, це дуже важко. З Дніпра Олена Ярослав Засоба Подробиці, телеканал Інтермарафон Єдині новини. Пояка, потім морози, і знову сонце. Погодні явища цьогоріч поставили під загрозу туристичний сезон в Ужгороді. Сакурафест минув раніше ніж дерева розцвіли. Але цього тижня екзотичні вишні нарешті заквітчалися. Із сакурової столиці України. Репортаж Мар'яни Мартин. Ужгород укрився рожевим серпанком. У місті нарешті розквітли сакури. Цілий город розовий. Та дуже гарно. Майже біля кожного дерева компанії туристів помилуватися швидкоплинною красою приїздять з усіх куточків України і не тільки. Приїхали, проживаємо в Лондоні. Спеціально приїхали на світіння сакури. Тут ми вдома відпочиваємо і серцем і душою. Цвіт сакури чекали ще у перших числах квітня. Саме тоді в Ужгороді відбувається сакурафест. Однак, через погодні примхи, квітневий сніг та морози дерева розквітли тільки цього тижня, але подорожувальники не забарилися. То лише за ті попередні і за ці вихідні тільки один замок відвідало близько восьми тисяч туристів. І весняний сезон у місті ще триває. Сакурові екскурсії у гідеси Марії розписані аж до середини травня. Туристи до нас на сакури їдуть дуже довгий період часу. Такий, що навіть сакура квітне менше, в мене з середини березня посередину травня два місяці екскурсії стоять з приміточкою. Ви ж нам сакури покажете. Дуже багато конкретно до мене їхало гостей з Києва, з Волині, з Дніпропетровської області, з Харківської. Ну тобто, можна сказати, що зібралася вся Україна. І фотограф Ігор не нарікає, хоча довелося дещо підкоригувати свій графік, бо клієнтів на рожеві фотосесії аж надто багато так сталося, що погода трошки наламала, але нічого, переформатувалися. Тобто люди стараються зловити ще останні промені весни і в місті ужгороді. Аби потрапити в ужгород, саме на час світіння екзотичних дерев, Анна з Вінниці відстежувала соціальні мережі місцевих жителів, і щойно дерева заквітчалися, розпочався квест із придбання квитків та бронювання житла. Популярний період, і щоб знайти білети і знайти житло. Тут доволі важко. Ми так планували, планували, і все рівно в останній момент вийшло, що з'явились білети, і ми вирішили поїхати. І не шкодуємо про це. Ми такі щасливі, що ми приїхали трошки розвіятись, тому що тут і атмосфера справжньої такої квітучої вже весни, вже передлітнього періоду. З часу повномасштабної війни Ужгород став осередком спокійного відпочинку. Сюди приїздять не лише тішитися квітучою весною. Ми не бачили й мабуть, більше років. найважливіше це зустріч. Це дуже файно. У вас спокій, а у нас війна у Запоріжжі. У нас немає ні передиху, ну, вибухи. Це... Постійна ну, робота, бомбосховища, постійні обстріли. Це, ну, це дуже трагедія. Та цвітуть дерева не так довго, як би цього хотілося. Близько тижня сакура, ще чекатиме туристів, а згодом тут розпочнуться рожеві дощі, бо ніжні пелюстки ошатних дерев почнуть осипатися. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, марафон єдині новини. У домінікані науковці знайшли скам'янілу мураху, що зберіглася у бурштині 16 мільйонів років. Це перший відомий представник свого виду, виявлений у карибському регіоні. Попри розмір, лише 5 міліметрів, комаха чудово зберіглася з усіма деталями разом із волосками для маскування. Знахідка змусила вчених переглянути історію розселення всього виду, адже раніше вважалося, що ці мурахи жили тільки у центральній та південній. Америці